Так, відмив ось плоскость блока. І дуже сильно намучився я, звісно, зі зняттям поддона. Ніколи не знімав на Т4 піддон. Ну, скажу, що це самий геморойний піддон, именно по тому, щоб його зняти. З нюансів, що є. Ну, тут болти, в принципі, всі понятно, що відкручувати потрібно. Це зрозуміло. На цій стороні стоїть желізний кронштейн. Потрібно його відкрутити, і то видно один болт, другий болт. Це також, в принципі, зрозуміло. Далі поїхали. Тут все нормально. От. Пішли болти. З проблемних, що в мене виникла проблема. От зараз вилічу, покажу. Це із. Блін, не достану даже так показати, щоб. Отам он болт вдалі. Зараз я його приближу, покажу так от. От до того болта дуже поганий доступ. Ні головки з набору, нічого не влазить. Тобто довелося брати ключ і відкручувати, так як мішає. От не видно. Шуз сам мішав. Ну, совітую або знімати той мотор, щоб проще було, або відкручувати цю штуку. Тобто балку цю. Далі ще є скриті болти. Там воно болтик є один. Далі. Що ще показати? По-бистрому хотілося. З приводу скритих болтів. Отут ось під ключик на 13 є один. Ну, я щоб добратись там, або треба накидним ключом, вигнутим таким Г-образним, відкручувати. Ну, а я взяв головку на 13, тріщотку підпиляв, головку міліметра 4 і отут от плоскость піддона самого ребро бормашинкою сточив. Так. Ну, то я вже показував, що там є. Далі ще є отут от, тільки я його не покажу. Зараз в торці під шестигранник. Зараз так наверх зайду. Опа, он він. Його отак от гарно видно. Оце. Ще оце відкрутити потрібно. І саме трешове, з чим я зіткнувся, я так би б зразу і не подумав.
Це один болт отут стоїть в отворі. Щоб його відкрутити, потрібно маховик провернути. А другий он там. От зараз маховик, ще він в мене не прикручений, держить. От він видніється, якщо його так вловити, там видно пів болта. Потрібно провернути маховик і тоді дібратися й до нього ще. Оце така штука, непроста. Доволі важко туди добратися. Якщо оцей ще можна, то туди взагалі треба подовжувач і так далі. Коротше, тому якби рекомендую проще розлучити його з коробкою. Коробка не настільки тут велика, щоб або все зняти і, так сказати, потім вставити. <laughs> Тому що, ну, щоб зняти піддон, ну, дуже, дуже проблематично, як на мене.